Спецоперація у цій багатоповерхівці на Оболоні почалася пізно ввечері. З усіх боків будинок оточили силовики. Жителів не евакуйовували, наказали сидіти по квартирах.
Хвилин, напевно, три ми не встигли злякатися. Ми зрозуміли, що щось, звичайно, там сталося. Як двері ніби вибивали, а таких пострілів ми не чули.
На п'ятому поверсі, де проходила спецоперація, усе залите кров'ю. Біля ліфтів шприци кровоспинне. Тут рятували чиєсь життя. Кривава доріжка веде до квартири у кінці коридору. Судячи із пошкоджень на дверях, саме тут відбувалася активна фаза операції. Усередині є жінка, але спілкуватися вона відмовляється. Найближчі сусіди кажуть, у цій квартирі вже давно мешкає молода сім'я. Шумних компаній і частих гостей у них не помічали.
Парень с девушкой, с ребенком маленьким.
Більше говорити відмовляються. Віталій, що живе у сусідньому під'їзді, вночі виходив за цигарками. Бачив, як правоохоронці виносили з будинку дитину.
На моїх очах виносять хлопчика років чотири, може, на руках. А потім е, жінка е, ну, в кайданах, в камуфляжі боєць, каже, вона, хлопчик був у заручниках, а вона покривала того, хто тримав е, цього хлопчика в заручниках.
Згодом у Службі безпеки пояснили, батько семирічного хлопчика разом із трьома іншими диверсантами забарикадувався у квартирі і чинив опір.
Наші співробітники повинні були вивести у безпечне місце дитину. І ну, так сталося, що один із терористів відкрив вогонь з автоматичної зброї і поранив одного нашого співробітника. Він зараз перебуває у стабільному стані. На жаль, інший співробітник отримав поранення, які виявилися несумісними з життям.
Терориста убили вогнем у відповідь, доповідають у Ес Бе У. Він виявився ватажком диверсійно-розвідувальної групи, часто їздив до Росії і мав три паспорти. Одночасна операція відбувалася у Києві та Харкові. Троє із семи затриманих – громадяни Російської Федерації. Із квартир, де переховувалися чоловіки, вилучили зброю, набої, саморобну вибухівку та чотири кілограми тротилу.
Тільки у тому помешканні, де було вчинено активний супротив, виявлено вісім вибухових, саморобних вибухових пристроїв, які начинені були засобами ураження, важкими металевими елементами. Якби ці пристрої були застосовані десь у мирних містах нашої країни, то, звичайно, навряд чи вдалося б уникнути жертв серед мирного населення.
Диверсанти планували низку терактів, стверджують в Ес Бе У. Певні, один із затриманих заклав вибухівку під будівлю райсуду у Харкові. Також є підозра, що члени угрупування пов'язані із російськими спецслужбами. Розслідування ще триває. Тим часом перевіряють і хід самої операції, зокрема, чи можна було уникнути жертв. У загиблого бійця «Альфи» Андрія Кузьменка залишилося двоє неповнолітніх дітей. Президент України пообіцяв, що родині нададуть допомогу.